Крім того, що я військовий психолог, я являюсь військовослужбовцем, офіцером Збройних сил України. Це психологічна підтримка військовослужбовців – це мега важливо і надзвичайно актуальна задача. І тут мені є що поговорити. Привіт! Мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог, і це означає, що ви на каналі «У моїй голові». Канал про ментальне здоров'я, коли навіть під час війни ви можете бути психологічно здоровими. Дякую за те, що ви у нас. Підпишіться, будь ласка, якщо ви ще не підписані. На дзвіночок натисніть і обов'язково коментуйте. Для нас дуже мега важливо говорити з вами. А це можна тільки тоді, якщо ви будете коментувати наш контент, задавати запитання або пропонувати якісь нові теми, тому що крайні теми виключно по вашим замовленням. А ще нагадую, що у нас є Patreon. Наш проєкт збільшується. У нас все більше прихильників, в тому числі і патронів. Якщо ви хочете також стати нашим прихильником, то в описанні до відео там є, як можна долучитися, куди ви війдете, в яку систему, схему, яким чином ви будете підтримувати. Головне, підтримуйте наш канал, і ви побачите, що наш контент стає якіснішим і якіснішим. Сьогодні ми говоримо про психологічну підтримку військовослужбовців та членів їх сімей. Крім того, що я військовий психолог, я являюсь військовослужбовцем, офіцером Збройних сил України. І тут мені є що поговорити. Розумієте, психологічна підтримка військовослужбовців – це мега важливо і надзвичайно актуальна задача. От уявіть собі військовослужбовця, який одягнутий в дуже крутий бронік і в дуже хорошу каску, таку, з Німеччини привезену, в правильну форму, шкарпетки, які відводять вологу, в трекінгові чоботи, які тримають стопу. У нього дуже є хороша зброя, змащена і пристрілена. І засоби зв'язку, які йому говорять, що робити або що не робити. Ну, тобто він такий обладнаний весь боєць. І уявіть, що йому просто страшно, або він не розуміє, на що боротися. В нього немає ніякого мотивації воювати. І куди діти оце все? Берці, оцю всю штуку. Він вже програв свою війну. Тому психологічна підтримка, психологічна підготовка, вона має таку ж саму актуальність, як і наявність танків, боєприпасів, форми хорошої, от, і зброї як такої. І це дуже важливо. І наявність психолога підрозділу чи капелана, це не означає, що цей підрозділ буде мега забезпечений. Ментальне здоров'я може бути у цього військовослужбовця навіть при відсутності цих людей. Головне, аби були складові правильного ментального здоров'я. Перше, це мотивація. А мотивація є дві штуки. Є зовнішня і є внутрішня. Зовнішня мотивація, ви, як правило, її знаєте. Це що я роблю на цій війні?
Я захищаю Україну, свою землю, я хочу вигнати москалів, я хочу, аби моя країна жила прекрасно. Це все зовнішня мотивація. Вона правдива, правильна, ми від неї не відходимо. Але є ще внутрішня мотивація. Внутрішня мотивація, вона більш інтимна. І для мене дуже важливо знати, чому цей військовослужбовець прийшов воювати. І коли я запитую, що ти сюди приперся, мені відповідають зовнішньою мотивацією. Країна в небезпеці, треба виганяти москалів, для мене важливі патріотичні почуття. Але внутрішня мотивація, вона трохи інша. Чому люди йдуть у військо? Заробити грошей, стати популярним, тому що відчувають якусь провину. Я знаю, що навіть один дядько, він дуже популярний освітянин, який робить нову освіту, у нього дуже великі амбіції, він хоче стати президентом. І він пішов у військо, тому що він не зможе стати президентом, якщо ти нічого не приклав до охорони, оборони нашої країни. І хоч це лицемірство, але це також мотивація. Знаєте, жодної внутрішньої мотивації не може бути поганої. От уявіть, навіть хлопчина прийшов заробити грошей на війну. Це погано? Ні. Якщо він хоче дуже багато грошей, йому треба йти на передову, йому треба вбити танк, знищити, а ще краще вертольот, для того, щоб йому виплати великі прийшли. Це мотивація. Оці дві мотивації мають зіштовхнутися в одній точці, де людина піде і буде робити успіх. Ну, не може людина успішно воювати за Україну, якщо він любить Росію. Навіть якщо він дуже хоче грошей. Тому ці дві мотивації мають разом дружити. Друга штука для успішної ментальної підтримки військовослужбовця – це інформація. Де ти служиш? Хто ти? Яка задача твого підрозділу? Загальна. Ну, немає задачі військових підвищити рівень української обороноздатності. Це дуже загально. А, наприклад, звільнити отакий-то регіон від противника або знищити ворожу техніку в такому-то квадраті. Задача, розумієте? У військових вона конкретна. І якщо я усвідомлюю свою задачу, то я маю усвідомити і далі, чи є в мене сили засоби, чи є в мене досвід, чи є в мене достатня кількість людей, чи хто буде мене підтримувати, артилерія, авіація. От, і з цього всього складається, що я знаю, що я тут роблю. Третє. Я усвідомлюю, на якій землі я служу.
Наприклад, в Луганській області, коли ми були, нам було дуже комфортно працювати, служити, тому що більшість населення Луганської області, вони дуже лояльно відносяться до України і до Збройних сил України загалом. А от коли ми воювали в Донецькій області, пізніше, в 16-му році, там населення не сильно було добре налаштовано до нас. І там уже було, гірший настрій воювати. Зараз у нас іде підйом всього українського, і кожен військовослужбовець Збройних сил України знає, що його підтримують його громадяни. І ми готові воювати за це. Я воюю в південному регіоні, Миколаїв, Херсон. І громадяни, які мене оточують, вони мегапатріотичні. І вони сприяють тому, аби моє ментальне здоров'я, а також ментальне здоров'я моїх побратимів було в тому руслі, в якому воно має бути. Мотивація, інформація, земля, де ми воюємо, і настрій цих людей. І головне усвідомлення, на що це все робити. Для того, аби моя мотивація якраз і зробилася. Якщо всі ці складові є, це буде прекрасно. Що не сприяє? Відсутність інформації. Наприклад, вам командири кажуть, що ми не можемо вам дати інформацію, бо інформація секретна. Так, це правда, ніколи не відкривають карти, тому що можуть взяти в полон, може бути дезінформація, або, наприклад, якийсь не дуже хороший військовослужбовець напише якийсь пост у Фейсбуці чи Інстаграмі, що ми зараз йдемо воювати туди. Такі були, до речі, вже випадки. І тому все не відкривають. Але загальну хоча б інформацію, що наша задача штурмувати, оборонятися, спецоперацію проводити якусь, це має бути для того, аби цей військовослужбовець усвідомлював, що робити. Друге, це роль в цій задачі. Бо навіть якщо ти кухар, навіть якщо ти технік, задача якого там відремонтувати мотор, це твоя роль в бойових діях. Пресофіцер, який має це все освітити, це також війна. Дуже важливо усвідомлювати, що моя роль в цьому ось така, і якщо моя роль буде здійснена правильно, значить ми виграємо війну. Ну хіба не прекрасно? І от в тебе є задача, в тебе є твій підрозділ, як вберегти своє ментальне здоров'я. Ти маєш бути сфокусованим саме на це. Тебе зараз буде відволікати дуже багато факторів. Наприклад, невирішення проблеми в сім'ї.
Або ти переживаєш за здоров'я своєї мами. Ти не впевнений, що твій син тебе любить. Тобто є багато зовнішніх факторів наразі, які будуть заважати твоєму ментальному здоров'ю. Або ти не впевнений в своїх діях по відношенню армії. Ну, наприклад, ти гранатометник, і ти не впевнений, що ти дуже добре оволодів цією зброєю. І тоді тобі треба звертатися до командира з проханням додаткового навчання саме на гранатометі. Тобі треба звертатися до своєї сім'ї і просити їх, аби вони тебе підтримали тим, що не будуть тебе відволікати від війни. Ну, тобто, це не означає перестати з ними спілкуватися, але перейти в таке спілкування, яке буде сприяти твоїй війні. Зовнішні фактори мають тебе підтримувати, а не відволікати. Внутрішні фактори, ну тобто спілкування з командирами, навчання, додаткове озброєння мають тобі допомагати. Проаналізуй, що тобі допомагає, а що тобі заважає. І дуже часто заважає дезінформація або ІПСО – інформаційно-психологічні спеціальні операції. Наприклад, росіяни через якісь українські пабліки заводять якусь дезу. Наприклад, що військовослужбовцям не будуть платити гроші, або військовослужбовцям відміняють якісь пільги, або, наприклад, що в якомусь там місті військовослужбовця побили, бо він був в пікселі. Перевіряйте цю інформацію, вона не має вас відволікати. Вас мають тільки посилювати ті речі, які ви робите. Своє ментальне здоров'я варто піклуватися про нього так, аби ви вміли фокусуватися на задачі і її виконувати. От є у вас кількість енергії якась в тілі, так? І оця кількість енергії має піти тільки в одну точку. Такий кумулятивний заряд. Якщо ви будете розпорошуватися на проблеми в сім'ї, на те, що ви прочитали в Фейсбуці, на якусь зраду, ви не зможете ефективно виконати задачу. Ну і звісно, якщо ви не впевнені в своєму підрозділі, вам необхідно усвідомити, яка роль ваша, яка роль кожного військовослужбовця в цьому, і з цього створити систему. Але, як правило, ці всі питання вирішує командир. Які найпоширеніші проблеми мають військовослужбовці в підрозділах? Найбільше це дезадаптація. Тобто військовослужбовець приходить у військо із своїм унікальним уявленням, як зараз проходить війна. І йому може здаватися, що я зараз сяду на танк, заїду в Москву, буде авіація летіти, супроводжувати, артилерія лупашити. А насправді цей чувачок прийшов, його одягли в форму і поставили в наряд по столовій.
Де він має протирати столики розчином хлорованим. І він каже, ну, це взагалі не то. І от для того, аби не було такої проблеми, необхідно усвідомлювати, які реальні будуть твої рольові призначення. І знову ж таки, давайте погодимося, що протирати столики в їдальні – це також важлива штука. Ну, це частина війни, величезної війни. І на чому ґрунтуються ваші уявлення? Ну, звідки ви це взяли? Фільмів, книжок, вам хтось щось розказував? В книжках, наприклад, не написано, як, я не знаю, строєва заповнює якісь бумажки. Бо це нудно, довго, але це потрібно для того, аби вся система була зафіксована, документообіг ішов, ви могли отримати виплати, я не знаю, подяки і медалі. Це все також документація. Ну і також навіть боєприпаси. Також є проблема різності поколінь. Є військовослужбовці там 22 років, є військовослужбовці 45 років, а то й 50 років. Це різні покоління, різні погляди на життя. Хтось вже взяв участь в бойових діях, хтось такого досвіду ще не мав. І таким чином цим людям треба співпрацьовувати. Як це зробити? Справа не в тому, скільки років, а чи добре ця людина виконує свої обов'язки. Вам не треба любити своїх товаришів. Вам треба бути впевненим, що кулеметник дуже вчасно буде вести вогневий шквал по противнику. Вам треба бути впевненим в тому, що технік так попіклувався про техніку, що вона поїхала, а потім може вернутися назад. Маєте бути впевнені в тому, що кухар помив свої руки перед готівлею і просмажив м'ясо, як має бути, і ваш організм буде здоровий і сильний. Маєте бути впевнені в тому, що командир знає, що робить. Бути впевнений в тому, що командир не тільки посилає, але веде вас в бій. І особистим прикладом показує, як йому важливо виграти цю війну. От ці різність поколінь, поглядів, вони можуть як допомагати, так і відволікати. Розумієте, ми ж в цивільному житті всі різні. Хтось читає реп, хтось ходить і годний стояти в чергах, бо там на 20 копійок дешевше м'ясо. Хтось тусується по клубам, а хтось живе в селі і пишається своїми 120 кроликами. Але при тому вони об'єднуються в якомусь місці і йдуть воювати. І тут нам важливо не полюбити цих людей, а знайти взаємодію. Вам не треба любити цих кроликів, реп, або усвідомлювати, що економія має бути економною. Вам треба усвідомити, що ця людина є частиною твого підрозділу. І оці ментальні проблеми просто не розходяться. Також є одне із таких поширених явищ – це невміння вирішувати конфліктні ситуації. Тобто конфліктні ситуації, вони Замикають в собі, не проговорюють їх. І, звісно, із-за цього потім можуть вибухнути якісь бійки або образи, або навіть якісь підстави. Дуже важливо всі конфліктні ситуації обговорювати. Я вважаю, що найбільшою проблемою військовослужбовців – це відсутність вираження своїх емоцій. Ви розумієте, яка штука? Емоції не досить популярні в армії. В армії мають бути беземоційні люди. Таке замовлення цивільного суспільства. Але військовослужбовці також люди. І вони зляться, влюбляються, закохуються. Вони бояться. Представляєте? Дуже непопулярна емоція – страх. І їм стає огидно, і їм стає радісно. Тобто всі емоції притаманні, розумієте? Але ми їх маємо стримувати. І оце стримання емоцій веде до цього вибуху і надвисокої напруженості. І того досить важливо, аби в нас були причини для радості, у нас були умови порадіти, аби ми говорили про свої страхи, і би ми могли виражати свою злість в бою або в бойовій підготовці. І от якщо ми цього не робимо, ми повністю беземоційні, тоді наша функціональність падає. І в тому числі можуть бути і ментальні розлади, такі як, наприклад, бойова втома, або інсомнія, безсоння, або просто розлади якогось сну. І для цього нам треба бути стійкими до того, що від нас вимагають бути беземоційними і дозволяти собі емоції тоді, коли це буде дуже-дуже-дуже в тему. Як може родина допомогти подолати ці ментальні проблеми? Найбільше, що родина може допомогти, це підтримка. Воїну кожному варто знати, що ним пишаються і що його люблять. Оце головний меседж. Ми дуже тобою пишаємося, ми дуже тебе любимо. Найбільший страх, мабуть, воїна, що все, що він робить, буде намарним. І тому, якщо ви будете просто систематично говорити зі своїм воїном і говорити оці дві речі, любимо, пишаємося, це надзвичайно велика підтримка. Також величезна являється допомога в тому, якщо ви будете розуміти, чому військовослужбовець не може з вами говорити.
І не нависати на нього, не заставляти його, а дати йому цього простору для маневру, дати йому простора для війни. І не відчувати, не давайте йому провину ніякої. Ну, наприклад, сім'я каже, от ти з нами не говориш, значить ти нас не любиш, тебе тепер тільки армія в голові. І після цього воїн ходить, от, і все, і переживає, і піклується. Піклується про те, аби йому якось собі нашкодити, тому що він зробив щось погане. Також ви можете допомогти тим, аби просто помріяти, або сказати, що ми би дуже хотіли, аби ти, коли повернешся, ми з тобою сходимо в парк або в зоопарк, незважаючи на те, що зоопарк і зло, щоб ми провели якийсь час разом. Розумієте, планувати якісь речі – це дуже непогано, але вони мають бути близькі до реальності. Якщо ви бачите, що військовослужбовець змінив поведінку, ну тобто став більш замкнений, став більш злий, або не виходить на зв'язок, хоча ви знаєте на зв'язку, ні в якому разі не ліпіть ярлики. І не кажіть, о, все, тобі пора до психолога, психіатра, психотерапевта, кого завгодно, але в будь-якому випадку підтримуйте його. І скажіть, слухай, я бачу, що в тебе є зміни в поведінці. І мені трошки навіть страшнувато, але я все одно тебе люблю. І все одно чекаю на твоє повернення. Для мене дуже важливо, аби ти повернувся. От усвідомте, що військовослужбовцю, де б він не знаходився, навіть на третій лінії, йому зараз до біса страшно. І йому зараз до біса дискомфортно. І йому зараз взагалі складно. І от ваш меседж має бути таким, що десь є такий острівець безпечний, куди ти можеш повернутися, де ми тобі завжди будемо раді, і де ми тобі скажемо, що ми тебе любимо. Але є такі сім'ї, які ще можуть сваритися із своїм військовослужбовцем. От зараз це вкрай несприятливий час для сварок, конфліктів, вияснень своїх стосунків. А це треба робити після того, як він повернеться. Будь ласка, навчіться підтримувати своїх вояків. Ви самі від цього кайфанете, розумієте? Ментальна підтримка! Але якщо ви будете виснажені, злі, вам теж страшно, ви не доїдаєте, у вас не вистачає нічого, ви будете поганою підтримкою. Для того, аби сім'я вміла правильно підтримувати військовослужбовців, ви маєте бути в ресурсі. Вам також треба підтримка. Признайте це і говоріть про це людям. Нехай підтримують.
Для того, аби ви правильно підтримували своїх військовослужбовців, вам треба тримати себе в ресурсі. І це дуже часто не вдається. Чого? Бо провина. Часто родини, члени сім'ї якої воюють, вони собі відмовляють в чомусь хорошому. Наприклад, добре їсти, повністю спати, ходити в класному вбранні, дивитися комедії чи стендапи, взагалі розважатися, ходити на шашлики, концерти, радіти життю, мотивуючи це тим, я не можу цього робити, бо мій син, чоловік, батько воює. От ці всі штуки, які я назвав, ми це робимо для того, аби правильно підтримувати своїх людей. Дуже погано підтримувати своїх людей без ресурсу. І ви маєте усвідомити, що підтримка – це частина війни. Вважайте, що ви просто підвозите боєприпаси на війну, хоч ви і не воюєте. І тому дуже важливо і дуже відповідально треба слідкувати за своїм ресурсом. Він має бути трьохвимірний. Перший – це фізичний ресурс. Їсти, спати, піклуватися про здоров'я своє, бути фізично здоровим. Якщо фізично здоровим вам важко зберігати його, то принаймні прагнути до цього. Друге – це психологічний ресурс. Це означає мати гарні звички, любити себе, виражати злість, страх, інші емоції, мати когнітивні навички, сприймати життя, як воно є, і радіти тому якимось радостям, які можуть бути, і дати собі можливість боятися, злитися, тобто виривати емоції. І третій ресурс – це соціальний. Мати навколо тих людей, які підтримують вас. Ходити на роботу, на улюблену роботу. От, і не спілкуватися із тими людьми, які вас бісять, наприклад, з ватниками. От, бо ватники, вони ні до чого доброго не призведуть. Таким чином, у вас буде ресурс для того, аби підтримувати своїх близьких. І ще, скоріше всього, що у вас все одно будуть якісь непорозуміння чи сварки. Від цього не варто тікати. Але, будь ласка, на дистанції, ну, не сильно виясняйте стосунки. Майте терпіння до того, аби ви повернулися один до одного і там уже проговорили всі деталі. Ви знаєте, ментальне здоров'я військовослужбовців наразі воно в дуже такому занедбаному стані, тому що психологів зараз не то щоб недостатньо, вони в основному працюють із документами. І мені би дуже хотілося цю систему змінити. Як це зробити, я знаю, але поки що в мене немає такої можливості. Я дуже сподіваюся, що це відео хтось покаже якомусь чиновнику чи ще щось, аби ми дали поштовх системі. А вам я прошу піклуватися про своє ментальне здоров'я. І таким чином наше військо стане сильнішим.
Нагадаю, що ви на каналі «У моїй голові». Підписуйтесь на наш канал, ставте наш дзвіночок, репостьте і коментуйте. Говоріть з нами в наших коментарях. Ну і підписуйтесь на наш Patreon, станьте нашими патронами, а значить спонсорами. Муа! Люблю вас всіх!